А мені, в свою чергу, залишається звернутися до чарівної книги, яка і допоможе зараз усім нам дізнатися про усі сюрпризи і примхи долі, які чекають на нас у новому 2014 році. Настає новий рік, який пройде під знаком синього дерев'яного коня. Що ж обіцяє нам цей рік, судячи із пророкування астрологів? Девізом наступного року буде вислів, шановні наші телеглядачі, працювати, працювати і працювати. Саме таким витривалим, трудолюбивим, сміливим і обачливим знаємо ми коня. Тому, щоб провести рік з користю для себе, вийти на фінішну пряму із прибутком, а не зі збитками, доведеться натиснути усім нам як слід, а можливо навіть і наступити на власну лінь. Овни. На думку астрологів, шановні овни, у 2014 році очікується дістати вам щасливий квиток. Найсприятливіший період для вас – це весна. Кінь погоджується з рішенням овнів створити сім'ю. Деякі представники водяного знаку відновлять старі стосунки, які вони розірвали з власної ініціативи. Водночас, що стосується кар'єри, гороскоп 2014 року передбачає зміну сфери діяльності. Потрібно не пропустити, шановні овни, вигідну для вас пропозицію, яка може надійти вже на початку року або в кінці літа. Майте це на увазі. Овен не повинен ставити на перше місце для себе роботу. Найголовніше для вас, шановні овни, це здоров'я. Тож розумно підходьте до продуктів харчування і в цілому до свого власного здоров'я. Тільці. Як обіцяє гороскоп 2014 року, тілець у рік коня зможе насолоджуватись періодом гармонії. Гороскоп кохання 2014 року для тільця радить зав'язати стосунки саме весною.
Відносно кар'єри, деякі тільці знайдуть нову можливість заробити гроші. У фінансовому плані на 2014 рік тільцям не рекомендується вступати у будь-які конфліктні ситуації, якщо їх можна хоч якось буде в житті уникнути. Рік буде насичений роботою. Але, шановні тільці, не дивлячись на це, ви не повинні обходити увагою усіх своїх рідних, дорогих людей. Щоб уникнути будь-якої перевтоми, зірки рекомендують чергувати відпочинок і роботу. Близнята. Гороскоп для близнюків на 2014 рік буде досить неоднозначним. Деякі справи будуть складатися досить добре, а деякі справи, навпаки, можуть вас просто розчарувати. Любовний гороскоп віщує близнюкам зміни у стосунках, які буде видно вже на початку року. Зразу скажемо, вони для вас, шановні близнята, будуть позитивними. Відносно кар'єри, близнюки будуть активними, якщо представники цього знаку зможуть продуктивно працювати. Продуктивно вам треба буде працювати весь рік, і цей період стане для вас досить благополучним. У фінансовому плані кінь вам принесе прибуток. Однак не втрачайте пильність, щоб не потрапити у сіті шахраїв, радять вам астрологи. А ще бережіть своє здоров'я, інакше виникатимуть у вас проблеми. Раки. Гороскоп на 2014 рік обіцяє, що рік коня буде емоційним і цікавим для раків. Зірки рекомендують налаштуватися, шановні раки, на позитив, тому що від нього багато чого буде залежати у вашому житті. У гороскопі кохання багато протиріч. Якщо ви сварилися з близькою людиною у 2013 році, то і в 2014 Сварок вам не обійти, тому радять астрологи бути вам терплячими і шукати компроміси. А у фінансовому плані буде краще, ніж у особистому. Можливі винагороди, премії. І це вже на початку 2014 року. І хоч це приємна новина, то зірки все рівно радять вам, шановні раки, економити. Адже пані удача має схильність і відвертатися. Тож не забувайте про це. Леви. Кінь прихильний до левів. Тому гороскоп на 2014 рік для лева буде цілком сприятливий. Для представників цього знаку важливо, щоб їх оточували перевірені, надійні люди. Що стосується кохання, то у 2014 році рекомендується не відкривати душу людині відразу, навіть якщо вона дуже-дуже вам сподобалася. Для тих, хто вже має сім'ю, намагайтеся зробити почуття яскравішими, щоб ваша кохана людина запам'ятала цей рік надовго. Стосовно кар'єри, гороскоп 2014 року радить усім левам досягти усього законним шляхом. Інакше обман зможе сильно у житті вам нашкодити. У фінансовому плані рік буде неоднозначним. Однак втрачати надію не варто. Все у вас при бажанні буде добре. Діви, а вам, шановні діви, зірки обіцяють безкомпромісний, спокійний, приємний рік. Думайте позитивно і робіть висновки, шановні діви. Є надія налагодити відношення зі старими друзями, з якими ви колись давно посварилися. Любовна сфера обіцяє бути багатою на сюрпризи цілий рік. Сімейні люди відчують, що вони зробили правильний вибір у своєму житті. А ось стосовно кар'єри, можливі партнерські зв'язки, які будуть для вас дуже корисними, шановні діви, і будуть досить вигідними. У фінансовому плані гороскоп для діви досить буде сприятливим.
Більшій частині дів у рік коня зіткнутися з грізними недугами не доведеться. Хоча це і не значить, шановні діви, що треба нехтувати профілактичними засобами і переохолоджуватись. Тож бережіть себе, бережіть своє здоров'я, і все у вас буде добре. Терези. У рік коня цьому знаку зодіака краще не лінуватися, а займатися навчанням, а ще астрологи радять займатися самоосвітою. Отримані знання обов'язково посприяють просуненню кар'єрними сходинками, шановні Терези. 2014 рік приготував Терезам багато змін на любовному фронті. Багато терезів узаконять свої особисті стосунки, а одинокі представники цього знаку повинні зустріти свою рідну душу. Деякі терези змінять і місце роботи, адже у рік коня можуть з'явитися нові перспективи і нові для вас можливості. На жаль, новий рік несе терезам проблеми з фінансами, тому треба намагатися бути досить економними. Щоб здоров'я було у нормі, шановні терези, дружіть зі спортом, дружіть з відпочинком і дружіть з вітамінами. Скорпіони. У 2014 році цьому знаку зодіака доведеться багато чому навчитися і відкрити для себе нові перспективи. Скорпіони не повинні будувати ніяких для себе захмарних планів. Усі задуми повинні бути реальними і виконувати зірки радять їх поетапно. Що стосується особистого життя, успіх у протилежної статі буде вам гарантований у 2014 році. Для сімейного скорпіона гороскоп 2014 року пророкує загрозу у стосунках. Щоб цього уникнути, шановні скорпіони, будьте толерантними і тактовними. Скорпіонам можна не хвилюватися, фінансовий стан буде для вас досить позитивним. Але бережіть здоров'я. Погіршення можливе більше до весни. Вживайте побільше овочів, фруктів і дотримуйтеся здорового способу життя, радять вам астрологи.
Стрільці. Небесні світила радять стрільцям більше спілкуватися, шукати корисні знайомства, і саме наявність зв'язків допоможуть вам, шановні стрільці, розв'язати будь-які проблемні у житті ситуації. Любовний гороскоп 2014 року пророкує стрільцям відчутні зміни у особистому житті. І, скажімо відверто, вони будуть для вас досить перспективними. Відносно кар'єри, то вона не повинна страждати через успіхи в особистому житті. Все-таки від кар'єри залежить благополуччя вашої сім'ї. Тому працювати доведеться вам, шановні стрільці, досить старанно у новому році. 2014 рік рекомендує стрільцям економити свої фінанси, доки в країні зараз нестабільна ситуація. І найголовніша приємність для вас – здоров'я у вас буде добрим, якщо ви будете до себе ставитися з повагою і любов'ю. Козироги. Представникам цього знаку зодіаку рекомендується у 2014 році вести більш соціальний, активний спосіб життя, частіше проводити час у дружньому колі своїх однодумців. Любовний гороскоп 2014-го обіцяє козирогам легкої перемоги над об'єктом своєї симпатії. Підвищеною увагою будуть користуватися і сімейні люди, тому можливі ревнощі. Не забувайте про це. Козирогам гороскоп радить ігнорувати загравання з боку протилежної статі, тому що сім'я дорожча усіляких короткотривалих розваг. Стосовно кар'єри, у козирогів відкриваються нові таланти, які допоможуть досягти якісних зрушень у вашій трудовій сфері. Матеріальна сторона 2014 року буде у козирогів на середньому рівні. Та головне, самопочуття може коливатися. Тому менше нервуйте у 2014 році і дотримуйтеся здорового способу життя, радять вам астрологи.
Водолії. Астрологічний прогноз на 2014 рік для водоліїв стверджує, до себе водолії повинні ставитися дуже бережливо. Послаблена ваша імунна система, шановні водолії, тут же дасть про себе знати загостренням ваших старих проблем. У професійній сфері буде у вас усе стабільно, якщо ви постійно будете проявляти свій професіоналізм. Що стосується фінансів, 2014 рік несе водоліям випробування, які він обов'язково повинен здолати з хорошими результатами. В особистому житті сумувати водоліям зовсім не доведеться у 2014 році. Їм забезпечена маса емоцій. Причому емоцій, шановні водолії, у досить широкому діапазоні. Від бурхливого захоплення до гніву і навіть до депресії. Тож тримайте обов'язково себе в руках за будь-яких життєвих обставин, шановні водолії. Все робіть на розумну голову, радять вам астрологи. І нарешті риби. Хоча у 2014 році самопочуття у рибок і не буде ідеальним, але їм вдасться витримати випробування долі на міцність з гідністю. У новому році рибки будуть мати досить багато ідей у професійній діяльності. Представники цього знаку навіть осміляться заявити про свої новаторські ідеї своєму керівництву. І майте на увазі, шановні рибки, саме з цього часу у вас почнеться стрімке підняття кар'єрними сходинками. У цьому році рибкам не треба брати у борг і самим позичати гроші будь-кому. Якщо ви надумали щось купити, а річ дорога, краще заздалегідь декілька разів подумати про те, слід вам купувати цю річ чи не слід. Ставтеся до цього з раціональної сторони. Що стосується ж особистого життя, варто пам'ятати, що вміння йти на компроміс рибки ніколи-ніколи не було зайвим. Любіть і поважайте тих, хто знаходиться поруч з вами. І, до речі, таке побажання стосується не лише рибкам, а й усім знакам зодіаку. Любіть один одного, і рік коня буде для вас найщасливішим. Нехай щастить! До нової зустрічі в ефірі!